А зараз ми з вами оглянемо рослинки від розсадника Поліни Вітер. Це в нас журавлина. Ми виписували чотири види, чотири сорти різного терміну дозрівання. І ось дивіться, посадили ми в такий гарний ґрунт, кислий обов'язково, і багато, шкода, що багато опало, коли ми висаджували, але ось ті, що залишились, вони дозрівають, вони дуже гарно себе почувають, вони всі з закритою кореневою системою, живі, гарненькі такі. І багато таких вегетативних гілячок, які будуть гарно розмножуватись. Ось, і тепер теж від Поліни Вітер у нас є лохина. Лохина ця трирічна із закритою кореневою системою. Дуже гарні, дуже живі листочки. І хочу вам показати, що ось за тиждень, відколи вона в нас, вона дала новий приріст. Нові, дивіться, бачите, нові такі верхівні такі гілячки. Дуже-дуже гарні. Поряд у нас ростуть від дру-, з другого розсадника, вони двохрічні і без, в них була відкрита коренева система, там розвиток зовсім інший. Я вам рекомендую рослини від Поліни Вітер. Вони не хворіють, вони відразу ж дають активний ріст, тому що закрита коренева система. Вони живі, вони гарні такі рослини. І ожина теж від Поліни Вітер. Ми поки що виписали одну, тому що нема місця, де садити. І ось така м'ята. М'ята яблучна і м'ята мандаринова. Я перша таке чую, але дуже гарні рослини від Поліни Вітер.